Всім доброго дня. У нас ці дні не було нічого такого цікавого. Займаємося дровами, але пишуть, що де ми пропали, чим ми займаємося. Ну, трошки розкажу. Ігор ріже дрова. І вже стільки наколов, а моя справа скласти, сховати. Це, ой, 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 це сюди, у клітку. Я вже трохи склала, буду продовжувати далі. Наташа мелить, так що в кожного є своя робота. Я вже склала. Тепер знов Ігор підрубає. Так, поки я складаю, школярі вже з школи йдуть. Що ти роздіваєшся? Жарко буде, чи то й холодно буде?
Ні, не знаю.
О, а чого ти з пістолетом ходиш?
Ну це ігрушки мені папа купив.
Да, і що ти в школу його брав?
Мені вчора ночі, да.
Нащо?
Гратись.
А Настя де?
Ну, там стоїть.
А вона що тебе жде?
Да. Грать!
Де Настя? Пішла, може, тебе не чекає. Десяток оріхів тих доношує. Ох, яка гарна.
Пшеничка вже вилізла, то треба пасти. Курочки, качечки. А ну. Гиш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ага. Бояться. Сонечко вигріло, пшеничка росте не по днях, а по часах. Цілий день бідна молола в млині. У нас свині і на дачі, і тут. Та щоб відром не носитися, вона намолола, перевезли. Ігор з дровами теж руки відпадуть, поки він перерубає всі. А вона коло млина. От село, нема коли відпочивати. Чи дощ, чи холодно, чи мороз. Завжди робота є.
Плюс один. На суботу мінус один буде.
Да, на горіхові плюс один може хватити.
Може бути, так. Да.
Побачимо рано. Я вже чувствую, що.
Побачиш на стеклі.
Да, да, треба зараз наносити дровішок.
Так, всі. Всі вже розходимося, роз'їжджаємося. Всім на добраніч і тихої всім ночі.